Коли ввечері захотілося поїсти, кілька шматків свинини досить крупно порізаної, посипаної каррі. Навіть не пам'ятаю, чи це лопатка, чи це стегнова частинка. І отак от швиденько, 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 швиденько на сковорідку воно все викладено. Це у нас частина перша. Так виглядає м'ясо до того, як я його поклав у сковорідку. Рослинна соняшникова олія рафінована і сильний вогонь. Перші дванадцять-п'ятнадцять, ну, в моєму випадку це буде перші п'ятнадцять хвилин на сильному вогні. Так, а це вже м'ясо перевернуте після перших п'ятнадцяти хвилин. Як ви бачите, рум'яне. І вже починає фантастично приємно пахнути. І знову ж таки просто частиною зі спеціями перегорнуто все це донизу, для того, щоб воно тепер обсмажилося. Так, а це вже після того, як я на обсмажену частину додав карі. Ось воно так виглядає досить просто. Вже виглядає цікаво, смачно. Карі надає гарного золотавого смаку. Вечірня зйомка не ідеальна, але все ж таки все видно. Все просто. У о, приправі карі трошечки сванської солі. Зовсім дрібка, ну це вже на смак о, того, хто готує. Я, наприклад, майже не вживаю сіль. Так, далі буде. В принципі, так як виявилося, що цибулі я не придбав, то це буде просто обсмажене м'ясо. І вже окремо, як воно виглядатиме е- з подачею на дубовому посуді, я викладу окремо маленьке відео. Так що всім смачного, дякую, хто подивився, дякую за лайки, за підписку. Всім мирного, доброго вечора.